Всім привіт! Сьогодні я у батьків. Вчора зібрали ось огірків, перебрали їх. Тепер засипали у миску їх і залємо водою. І будемо ми їх квасити. Огірочки получаються дуже смачні, такі як з бочки, бочкові. Будемо квасити ось у такому бутильку 10-літровому. Весь процес покажу. Ну, зараз огірки ми їх залили водою, і вони повинні постояти десь 2 годинки, 3 годинки у водички. Потім усі будемо перемивати і накладати уже у банку. Так, у банку ми поклали перцю гіркого, часничка начистили, пару зубчиків, потім кріп порізали, хрін і лавровий листочок кинули. Зараз будемо накладати банку. Оцю повністю будемо накладати огірками. Так, ну що, вийшло в нас два бутиля по 10 літрів. Уже засипали сіллю. Ось на один 10-літровий 3 100-грамові чарочки соли. Тепер ми спускаємо у погріб і будемо заливати холодною водою. А далі я вам покажу, що буде. Так, заливаю я водою уже у погребі. Заливаю просто водою, не кип'ячою, холодною із криниці. І так прямо заливаю аж по вінця. От уже залила один бутиль. І зараз уже другий доливаю. І тепер, після того, як ми залили уже водою, секретний інгредієнт. Беремо по столовій ложці порошку гірчичного меленого, насипаємо отак зверху. Робимо це для того, от, дивіться, отак.
Робимо для того, щоб не плісняло і, ну, як не змивати. Вони, виходить, стоять довго і отут ніяка пліснява не чіпається. Огірки стоять дуже довго і дуже смачні, як бочкові. Так, і накриваємо уже ось отак, бачите, засипала і накриваємо кришками. Все.